Всім привіт! З вами сімейний лікар. І сьогодні ми поговоримо про один з найчастіших аналізів, який лікар в першу чергу хоче бачити для оцінки вашого стану здоров'я. І, звичайно, говорити ми сьогодні будемо про загальний аналіз крові. Отже, загальний аналіз крові – це один з найпоширеніших інструментів, який лікар використовує для оцінки стану здоров'я людини. Він включає численні параметри, які дають інформацію про склад крові, функцію органів і загальний стан організму. Загальний аналіз крові може виявити ознаки різних захворювань, таких як анемія, інфекції, запальні процеси, порушення згортання крові та багато іншого. Основні компоненти загального аналізу крові включають гемоглобін. Вимірюється кількість гемоглобіну, тобто білка, який переносить кисень до органів і тканин. Низькі рівні гемоглобіну можуть свідчити про анемію. У нормі гемоглобін для жінок становить 120-140 грам на літр, а для чоловіків 130-160 грам на літр. Червоні кров'яні тільця, тобто еритроцити. В загальному аналізі крові розраховується їх кількість у одиниці об'єму крові. Високі або низькі рівні еритроцитів можуть бути ознакою різних захворювань. А нагадаємо, що еритроцити – це клітини крові, які містять гемоглобін і завдяки йому транспортується кисень з легень до тканин і виводиться вуглекислий газ у зворотньому напрямку. А отже, вони виконують важливу функцію в нашому організмі. Наступні клітини – це білі кров'яні тільця, тобто лейкоцити. Клітини, що борються з інфекціями та запальними процесами в організмі. Різні типи лейкоцитів, наприклад, нейтрофіли, лімфоцити, еозинофіли, можуть мати різне значення в діагностиці захворювань. Підвищення кількості нейтрофілів частіше за все говорить про наявність бактеріального процесу. Підвищення лімфоцитів говорить про наявність вірусного процесу, а підвищення кількості еозинофілів – про ймовірний розвиток алергічного процесу. Наступні клітини – це тромбоцити. В загальному аналізі крові вимірюється кількість тромбоцитів, клітин, які беруть участь у згортанні крові. Зміни в рівнях тромбоцитів можуть вказувати на кровотворні порушення або ризик кровотечі. Швидкість осідання еритроцитів, тобто ШОЕ. Вимірюється швидкість, з якою червоні кров'яні тільця осідають у пробірці протягом певного часу. Збільшення ШОЕ може бути ознакою запальних процесів в організмі. Загальний аналіз крові є важливим діагностичним інструментом, що дозволяє лікарям отримати загальний огляд стану здоров'я пацієнта. Однак для точної діагностики захворювань загального аналізу крові може бути мало, оскільки діагностика полягає в об'єктивному огляді пацієнта, наявності тих чи інших скарг, анамнезу життя, захворювання, проведених Інших діагностичних маніпуляцій, що в комплексі з загальним аналізом крові дасть можливість лікарю поставити попередній діагноз і правильно призначити лікування. Тому загальний аналіз крові не являється діагнозом, а отже, консультація лікаря обов'язкова, оскільки самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. До зустрічі!